Енергетики з усієї України з'їхалися до Києва, аби пограти у футбол. Це не просто гра заради гри. Внески за участь у благодійному турнірі ENERGY CUP – SPRING 2024 підуть на закупівлю необхідного для потреб Збройних сил України.
Це вже четвертий благодійний турнір. Кошти йдуть на допомогу Збройним силам. Будемо закупляти, вже закупили дрони, які передамо нашим бійцям на передову.
Від початку турнір задумувався організаторами як своєрідний комунікаційний майданчик, особисті контакти, неформальне спілкування серед енергетичної спільноти, заохочення до здорового способу життя. Після повномасштабного вторгнення росіян цей захід став ще однією можливістю збирати гроші на допомогу військовим.
Граємо заради них, за їхній вклад у перемогу.
Цього року в турнірі беруть участь 12 футбольних команд від різних енергетичних компаній. Працівники «Центренерго» теж готуються до змагань.
Четвертий турнір, вже змагаємося з нашим колективом. Четвертий раз поспіль вже виходимо в фінальні рівні. Футбол – це у нас як хобі. І коли ти граєш, ти забуваєшся про інші всі свої проблеми, питання.
Для наших енергетиків ця гра – можливість переключитися від болю і переживань через зруйновані ворогом теплоелектростанції, пошкоджені енергомережі.
Команди всі дуже підготовлені, буде гарна боротьба. От Центренерго, я надіюсь, цього разу війде як мінімум в фінал. <laughs> Буду за них боліти. Вони завжди стараються.
Завтра вони знову повернуться до роботи, розбиратимуть завали та прибиратимуть наслідки ворожих атак. Утім, сьогодні налаштовані атакувати самі.
Сьогодні в нас важка група. Команди наші суперники також дуже сильні. Будемо атакувати, не давати прориву їхнього, будемо руйнувати їхні атаки. А так, як удача.
У першому турі енергетики «Центренерго» грають проти своїх колег із Черкаси Обленерго. У цьому поєдинку команда «Центренерго» отримує блискучу перемогу. У воротах суперника 10 пропущених м'ячів.
За рахунком 10-2 перемогла команда «Центренерго», фіналіст останнього турніру ENERGY CUP, срібний призер. Черкасиобленерго, дякуємо за гру.
У наступній грі між командами «Центренерго» та Південної АЕС виграє суперник.
Але наші не засмучуються. Тут всі змагаються заради перемоги над ворогом, заради підтримки ЗСУ.
Без них би ми тут би не грали, допомагаємо, підтримуємо їх, боліваємо за них, за лінію фронту. Хочу побажати їм удачі, перемоги всім нам.
Цей благодійний турнір об'єднав енергетиків з усієї України після масованих обстрілів критичної інфраструктури. Їм вкрай важливо відчувати підтримку одне одного, бо разом сильніші.
Центренерго, фіналіст останнього турніру.
Тож допомагаємо військовим і наближаємо велику перемогу кожен у свій спосіб.